Ось ми хочемо з тобою протестувати гіпотезу, чи існують покоління в Україні. Перший крок, який я б робив, я би спробував ідентифікувати дуже важливі якісь тектонічні зсуви. Тобто перший важливий тектонічний зсув – це руйнування Радянського Союзу.
Незалежність.
Далі починається кінець 90-х, початок 2000-х, якась економічна стабілізація. І я думаю, що нові покоління – це вже після 2014 року, тому що це теж тектонічні зсуви, це одночасно і політична зміна, але також і війна починається, і ковід, і повномасштабне вторгнення. Я думаю, що це така череда криз, які перемішані, і їх дуже складно між собою навіть розрізнити. Тому моя гіпотеза, це, бачиш, я лише так інтуїтивно хочу знайти ці покоління. Я б шукав 87-95, я б шукав, типа, кінець 90-х, початок 2000-х, і все, що зараз. Всі наші українські покоління можна порахувати по співаку, реп-виконавцю Потапу.
О-оу.
Так, ось до 2000-х Потап співав якусь фігню російською мовою і шукав себе. І він був молодий спортсмен, який жив в бідному київському районі, бігав від якихось гопніків і таке інше. В 2000-х починається новорішество. В 2000-х у нас з'являється перше економічне зростання, перші якісь гроші, але жахливий несмак, тому що ми не знаємо, як витрачати гроші. І Потап починає співати щось про багатство. Настя Каменських і Потап починають там виступати на фоні автомобілів, ось так розкидувати долари і з дуже поганим смаком співають пісні. А після повномасштабного вторгнення Потап тікає з країни. Ось, я думаю, що, значить, Потап до 2000-х, Потап після 2000-х і Потап після повномасштабного вторгнення – це є і водорозділи, за якими треба дивитися на наші покоління.